Привіт, друже! А чи ти полюбляєш гратися з осінніми листочками? Отож бо, цікава забава, правда? А ще любить це робити мій друг, осінній вітерець. Давайте пограємо разом. Восени вітерець, пустунець любе грати з листочками. Дмухне на листочки, і вони полетіли, полетіли. Де, дітки, зупинився наш листочок? Так, між деревами. А зараз куди полетів наш листочок? Так, за кущик. А тепер де наш листочок зупинився? Вірно, дітки, на пеньочку. Наш вітерець дмухає, листочки летять, кружляють, кружляють. Де нас зараз листочок кружляє? Вірно, дітки, над квітами. А зараз куди полетів наш листочок? Так, вірно, під дерево. Добре погралися з листочками, друже. Ви молодці. Бувайте, до зустрічі!